Ну що, друзі, Христос народився, і ми сьогодні радіємо, і ми сьогодні можемо воздавати йому хвалу за те, що Він е, народився в нашому житті, в моєму серці. Я хочу сьогодні е, хвалити нашого Господа і прославити Його за те, що Він дійсно прийшов е, в моє життя. І е, те, що Він прийшов, це вже диво для, е, для мене особисто. І двадцять три роки він живе в моєму серці. двадцять три роки я хожу з ним, я з ним засипаю, я з ним е, живу, я з ним просто е, люблю, радуюсь. Я з ним просто кожного ранку виходжу на, на подвір'я, на вулицю, я з ним сідаю за кермо, я з ним їм, я з ним дихаю, я з ним співаю, я з ним читаю. І це є дуже велика радість в моєму серці, так? А ще я знаю, що і маю надію в те, що я буду з ним в вічності там на небесах. І тому я сьогодні хвалю нашого Господа і ділю з вами цією гарною новиною. Хто ще не має такої гарної новини, хто ще не знає, що Ісус народився для нашого спасіння, я сьогодні просто кричить моє серце, і я передаю цю радість, яку я маю в своєму серцю. Для багатьох народів сьогодні, для тих, хто ще не знає, передайте цю добру новину, цю добру звістку, що Христос народився. Знаєте, я сьогодні е, е, просто радію.
Держитесь левой стороны.
Сьогодні кажуть, ну, як можна радіти в такий нелегкий час? Я говорю, що я радію те, що я живу в ці дні, пророчі дні, э, последнее, последнее время, как говорится, да?
На развилке держитесь левой стороны.
Но мене я радую тільки те, що я бачу дива, які Господь робить. Я радуюсь тому, що Господь сьогодні, знаєте, дійсно Його Слово, воно живе і дійсне, і воно на цій землі, і воно являє славу, Він являє славу свою через своє Слово, через своїх пророків, через своїх е, вірних служителів, яких Він поставив тут на землі. Тому, друзі, ми сьогодні кажемо, що Христос народився, і наше серце кричить, і багато, на жаль, нас сьогодні не розуміють, що ж за радість таку ви маєте, і чому ж ви так радуєтесь. Я хочу сказати, я радуюсь сьогодні тому, що я живу в мирі, де багато зла. І це зло, воно не, ніяк не може влияти на моє життя. Це зло, воно ніяк не може е, влияти на моє серце, на моє, на мій разум, тому що Господь мені дав те живе і свіже зернятко, яке Він колись посадив, і воно росте, і, про, і е, росте кожного ранку, кожного, кожної миті. Тому я сьогодні е, радію, тому що я маю Христа в своєму серці і хожу з Ним кожного дня, їду з Ним, і зараз Він сидить зі мною, зараз Він іде впереді мною. І, і Він зробив те, те, що, те, що всі говорили, не, невозможно. Те, що говорили, що наркомани, вони не міняються. Я до, до, до Христа прийшла, я прилізла на інвалідному візку, і всі кричали, навіть віруючі в церкві, ні, нічого не вийде. З цієї наркоманки нічого не вийде. Але Христос народився в моєму серці. Він дарував мені свободу, Він дарував мені все нове і все потрібне для благочестивой жизни. Поэтому, друзья, славим Его. Я благодарю Бога за все Его подарки, которые Он мне дар, ну, просто да, начал дарить, когда Он пришел, вырос в моем сердце, когда я Его впустила в свое сердце, когда Он родился в моей жизни. І Він народився і почав дарувати мені дуже такі шикарні подарунки. Це перше, це свобода. Друге, це ті фізичні, фізичні, фізичні дарунки і та потреба, яка, навірно, я потребувала в цьому. Він дарував мені сім'ю, він подарував мені чоловіка, він дарував мені родину, він дарував мені дітей, він подарував мені внука, він дарував мені дуже багато подарунків, які немає просто меж і немає, не хватить листочків, щоб написати. Тому я сьогодні говорю, хто ще не хочу, закликаю вас і е, просто пропоную вам, впустіть Ісуса в своє серце, щоб Він вам таке ж дарував таку радість і таке спасіння, яке маю я сьогодні і маю тисячі, тисячі, мільйони моїх братів, сестер по церквах. Радійте разом з Ним. Знаєте, радість без Христа – це, це не та радість. Любов без Христа – це не та любов. Тільки з Христом ми можемо жити, ми можемо радіти той радістю, яка дійсно буде, яка описана в Коринфянах, яка не завидует, и которая не устает, которая не предает. Поэтому, друзья, Христос народився, і хай Він народиться в вашому житті. Дуже вас люблю і благословляю.